Всім привіт та вітаю на каналі polightu. Сьогодні у нас огляд на новенький Lifan KPX 250 2025 року. На жаль, не з коробки, але може так воно і краще. Тут були дозібрані колеса, як я розумію, і руль. Та й усе. Так, мотоцикл з коробки вже здебільше був зібраний. Невеличкий огляд по колу, і потім скажу, що ми сьогодні плануємо з ним зробити, аби подалі експлуатувати. Подивимося на приборку. Ось така оціненька з двома кнопочками. Одна кнопочка CLR, друга моде. Ось це. Це у нас показує пробіг загальний або ну, який ми там скидаємо. А це моде, це щоб виставляти годинник. Бачите, у нас 8:12, а ми вже в гаражі. Руль, до речі, ну, цікаво, блокується чи ні? Не блокується. Дивно. А, ні, блокується. Так, просто не потрібно натискати вниз. У мене така система, що на моєму мотоциклі потрібно натиснути вниз і потім повернути. Круто. Така сучасна панелька, сучасний руль, сучасні, досить якісні, приємні на дотик пульти. Зарядка вже є. З цієї сторони теж все досить приємно. Алюмінієвий руль. Алюмінієве кріплення руля. Давайте подивимося, що у нас тут ще з алюмінію. Траверса верхня алюмінієва, траверса нижня сталева. Що дуже цікаво, насправді. Диски алюмінієві. Тут десь було написано Unison.
Вот.
Ага, Unison є. Резина стоїть по заводу Yuanxing. Як я розумію, і перед і зад. Малюнок такий, ну, більш бездорожній, ніж дорожній, але і для дороги трошки згодиться. Так, ну, це, звісно, теж алюміній. Спиці сталеві. Мені підказують, що дуже прикольні поворотники. Ну, так, такі непогані. А ну, як працює? Вправо.
Та габарит почти. Такие габариты есть.
Забай.
Ух, краса. Діодна оптика. Це у нас габарит, це у нас ближній. І що по дальньому? Це у нас дальній. Ну, на камері виглядає досить яскраво. А вночі, ну, ще подивимося, почекаємо відгук від Дмитра. Повертаємося до колеса. Тут у нас по класиці супорт двохпоршневий. Назв ніяких немає. З цікавого шланг. Ну, ніби армований. Так, шланг армований, просто зазвичай вони йдуть не чорного кольору. Кришечка баку під ключ, як на дорожніх мотоциклах. Ну, досить прикольно. По пластику. Пластик досить м'який, що теж для такого класу мотоциклу досить гарно. Маємо досить велику. До речі, вона не прям дуже м'яка,
Угу, мені теж так показалось.
але вона широка і за рахунок цього, в принципі, має бути комфортно. Сидіння. Колір такий приємний, наліпки прикольні. Уфо. Позаду маємо такий масивний досить вихлоп. Працює дуже тихо. Трошки пізніше ми це продемонструємо. Резина така сама позаду Янсін, чи яка там вона? Так, Янксінг. Ну, звісно, теж алюмінієві ступиці, алюмінієві обода. Сталевий маятник. Але ну, на цьому бюджеті зазвичай такі ставлять. І тормоза також односупортний позаду. Якийсь no name. Але ну, виглядає непогано. Колір <laughs> прикольний.
Lifan. Якийсь.
На мотоциклі маємо прогресію. Також, я не знаю, зараз спробую показати. Маємо два отвори у амортизаторі, тобто його можна зробити ще вище. З заводу він іде максимально занижений. Тобто на верхньому кріпленні амортизатора стоїть, і у траверсах пір'я, як ви бачили, трошки приспущені. Як ви вже побачили, маємо багажник такий. Скільки тут точок кріплення? 1, 2, 3, 4. Ну, має бути досить надійним. Також маємо ось такий бокс для інструменту. Тут потрібно чимось плоским провернути, і він відкривається. Там стандартний інструмент, іде з усіма китайцями. Нічого цікавого, такий золотавий сталевий інструмент, ви всі його бачили.
Цеп у нас 520 Чоко по заводу. Ну, подивимося, як вона буде, бо у мене потягнулося досить швидко. Підножка дуже цікава. Бачите, тут ще така резинка дороблена. Це, мабуть, щоб він не груз у піску і, ну, взагалі на бездоріжжі, щоб його можна було легко поставити. Що у нас ще цікавого? Підножки, до речі, теж алюмінієві. І досить прикольні підножки пасажира. Мені подобаються, вони такі, ну, досить класичні, але інформативні. В плані відкривання, закривання. Лапка перемикання передач сталева. Тобто, якщо що, вигнати її, а не цей вал, який, до речі, досить довгий. І маємо двигун. Він називається як 172, зараз тут є маркування, FMM 2. Це типу 172 двигун з балансвалом, але у виконанні фірми Lifan. Тобто все-таки не такий. По-перше, що мені тут одразу подобається, це ось ця кришка, яка захищає передню зірку. Бачите, вона перфорована, бо на 172-х вона йде цільна і досить недоцільна. Для ендуро-мотоциклів туди постійно набивається багнюка, її потрібно або тюнінгувати, або просто прорізати, самому щось робити. Це класно, вона буде легко вимиватися і так далі. А так двигун, ну, типу 172, але щось трошки <laughs> інше внутрянка. Тут маємо таку перемичку, можна поставити масляний радіатор при бажанні. Тут маємо такий карбюратор. Це у нас PE. Ну і так як мотоцикл, в принципі, зібрано, на ньому були змазані до нас вісі, передня і задня колес. Тому нам залишається тільки перебрати прогресію, що ми зараз з вами і зробимо. Трошки опишу процес. Для цього ми знімемо заднє колесо. І потім вже будемо просто відкручувати амортизатор, прогресію, діставати всі кісточки і перезмазувати їх. В принципі, як і на всіх китайцях, маємо, я не знаю, вам, мабуть, не чути, але дуже маленький люфт присутній на нижній точці амортизатора.
Ну, в принципі, це класика, це нічого критичного. Так, маятник у нас тут на підлозі. Самі болти. Оцей сухий, оцей трошки змазаний, оцей сухий. Майже. Ну, коротше, перше, що покриється іржою, якщо ви туди не полізете, це будуть ось ці болти, і люфт все одно буде. Хоча ніби ось тут, ну, зараз ми втулки витягнемо і подивимось, чи є там змазка, але ніби вона є на самих сальниках, тож внутрі вона також має бути. Зараз витягуємо втулки і дивимося. Витягнули основну оську, яка тримала маятник. Бачите, тут взагалі якась грязюка, він окислений. Хоча китайці нам залишили ось такі реліквії, типу вони тут щось помазали, але схоже, що там ніфіга немає.
Та ні. Нормально, що таке? Та ні, ну щось є, ну небагато.
Ну, зараз будемо дивитися внутрішньо.
Небагато.
Зняли маятник, і можна сказати, що тут змазки теж. Ну, воно щось типу є, але якесь воно таке ріденьке. Коротше, добиваємо. До речі, втулки тут виглядають зовсім на трошки міліметрів, і піддіти їх чимось дуже тяжко, тому зробили таку систему анкер. Ну, чим більше, тим краще, але це 10-й, тут взагалі внутрішній діаметр 16-й, здається. І взяли просто баклажку, підрізали, вставили, викрутили його, і тепер воно, в принципі, можна його висунути. Ну, якщо до кінця не висунути, то просто плоскогубцями трошки підтягнути та й усе. Все перезмазано. Збираємо назад. Для того, щоб зняти сідуху, потрібно відкрутити багажник. І після цього викрутити кріплення, на які кріпиться багажник. Ось цей. Не дуже зручно, особливо, якщо у вас стоїть якась багажна система.
Та-дан, та-да-да-дан, да-да-да-дан. На себя, наверное, опа.
Ага.
Ничего себе расклад.
Ой, можемо подивитися, що тут у нас розташовано. Це якось трошки тіліпається. <laughs> Може, цей хомут мав бути десь тут. Ну, а так, в принципі, все ізольовано, смотано, замотано, прокладено. Досить нормально. Тут повітряний фільтр, як я розумію. А акумулятор знаходиться... А, ось він збоку. Ось акумулятор.
Ну, тобто для доступу до акумулятора потрібно ще скрутити ось це пластик. Тут у нас розташовані запобіжники. Один стоїть, один запасний, 15 ампер. Техніка у нас підобслужена. У майбутньому ще збираємося залізти у рульову і там добити чи замінити змазку, подивитися на ось це. Сьогодні вже трохи не вистачає часу. Ми тільки що заправили. Сюди увійшло 10 літрів, і він зараз повний. У баці був десь літр, тож бак десь на 11. Краник відкрили. Підсос. Перший запуск за сьогодні. На підсосі не хоче. Трошки менше підсосу. Середній підсос і трошки газу. І тоді запуск оформлюється. Що, взагалі техніка мені сподобалась. В плані того, як зроблена прогресія, тут усюди ігольчаті підшипники, що, як на мене, досить добре. Головне їх вчасно змазати. І так все взагалі зроблено досить непогано. Якісний заводський продукт. Зараз ми трошки на ньому проїдемось. Навалювати, на жаль, ще сильно не можна. Ну, взагалі не можна. Порівнювати я буду ергономіку ось з цим моїм мотоциклом. Нагадаю, це Skybike Liger 2 або копія Suzuki DR200, він же djebel 200. Коротше, дуже схожа техніка. Що можу одразу сказати, це те, що він для мене високуватий. Чи у мене не вистачає ваги, чи зросту, це при тому, що він зараз опущений у траверсі з заводу. І у нас є, наскільки ви пам'ятаєте, два кріплення амортизатора, і він стоїть на найвищому. Тобто він максимально занижений. Передача втикнулася дуже впевнено. Так, більше 6 тисяч не даємо. Ну, мені одразу не вистачає висоти руля. Наприклад, стати у стойку мені вже потрібно тягнутися. Ну, це можна вирішити проставками. Без проблем. Руль такий не дуже широкий, він менше, ніж у мене. Набирає плавно. Не різко.
З невеличкими ямками справляється. Сидіння, я б сказав, що досить таке, воно широке, але не м'яке. Тобто, хотілося б м'якіше для якихось довгих поїздок. Передачі вмикаються дуже чітко. Ну, воно там ще трошки притреться туди-сюди і буде ще краще. Ну, він взагалі не різкий. Може, потрібно щось з карбюратором буде пошаманити. Але їде впевнено. Більш точно скажу вже після обкатки, бо зараз тяжко ще сказати, бо, до речі, тормоза. Ну теж, я гадаю, вони притруться і стануть краще. Наразі вони такі ватні. Зараз трошки офроуду йому дамо. Їде впевнено уперед, нікуди мене не клонить. Тобто, оце мені подобається, що він такий збитий, збита техніка. Вона тобі завжди дає впевненість усюди. А впевненість – це запорука успіху. Ну, по підвісці не зрозуміло. Вона, ну, кочки я взагалі не відчуваю. Пробити мені поки що її нема де. Да ну, серйозно. Ну, ось тут зараз буде нормально. Підвісочка, що треба. Але теж, у більш хардових умовах ми її ще перевіримо. Що можу сказати, мотоцикл за свої гроші дуже і дуже гарний. Ну, на все, як кажуть, дивлячись, для чого ви його берете. Для харду, ну, звісно, ні. Він такий тяжкий, він, звісно, збитий. Але, ну, який хард? А для ось такого, там, поїздок по бездоріжжю, навіть подорожей, бо 172-й з балансвалом, ну, це і потужність, і він досить надійний. Невелика витрата палива має бути. Якщо хочеться чогось більш динамічного, я б, мабуть, спробував замінити карбюратори, бо кажуть, вони досить такі ніякі.
А так, в принципі, мені подобається. Нормально, можна і лежачки трошки пристрибувати. Вона така не дуже м'яка підвіска. Але воно ж розраховано, що ви будете з пасажиром, з грузом якимось і поїдете кудись далеко-далеко-далеко. Так, запускається тільки якщо трошки газу дати. Ну, це, я думаю, особливість карбюратора, а не самого мотоцикла. Ну-ка, спробуємо піти наліво. От люди цікавляться, бо така техніка подвійного призначення. Ми досить довго з товаришем, ну як ми, <laughs> він здебільшого обирав, але я йому там теж варіантів накидував, обирали, що можна взяти у якомусь бюджеті. І ось цей Lifan, ну як на мене, досить вигідний варіант. І, ну, він того коштує і має ходити. Все, не знаю, більш хардовий огляд буде у якихось наступних оглядах, коли вже на ньому накатають 1000, замінять 2 рази мастило. До речі, мастило сказали, що тут з заводу залито Shell. Сказали його, не треба замінювати взагалі. Я взагалі одразу його міняю, але тут вирішили повірити і залишити. Подивимось, що з того вийде. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступних відосиків, у якому буде цей мотоцикл також. Сподіваюся, ми зробимо якусь подорож на ньому. До зустрічі у наступних відео.